Девочки, а что вы здесь делаете? У нас на следующем уроке.
Не знаю.
Что? Так позвоните.
А у нас есть другая.
Я Frau Holle.
А мы будем это вообще повторять?
Frau Holle.
Что будем?
Вот это.
Католическое Рождество сьогодні. А, і цей день ми вибрали не випадково. Ми сьогодні вам покажемо а, німецьку п'єсу «Фрау Холлі», тобто «Пані Метелиця». А, мучити себе переводами вам не потрібно буде. Перевод, перевод у нас є. Отже, давайте почнемо.
Es lebte einmal eine Frau, die zwei Tochter hatte. Die eine war sehr schön und fleißig, die andere war auch hübsch, aber sehr faul. Die Mutter hatte aber die faule Kind lieber, weil sie ihre leibliche Tochter war. Die andere musste die ganze Arbeit im Hause sein und das Aschenputtel im Hause sein.
Тихо. Колись жили були чоловік та жінка, і було у них дві доньки. Одна красива та працьовита, а інша лінива. Мачуха любила свою ліниву доньку більше, а інша загружала роботою по дому.
Hallo, mein Kind, mein Schatz, wie geht es dir? Bist du nicht noch müde? Willst du noch ein bisschen schlafen?
Доброго ранку, моя люба дитинко, мій сяючий скарб. Чи ти не стомилася? Чи не хочеш ти поспати ще?
Ach ja, vielleicht, Mutti. Du hast recht. Vielleicht gehe ich noch ein bisschen schlafen.
Ох, мамо, мабуть, так. Ти маєш рацію, я ще трохи посплю.
Gut, mein Kind, gut, mein Schatz.
Добре, дитинко моя, добре, моє золоце.
Und du, warum stehst du herum? Hast du in Arbeit schon erledigt? Noch nicht,
А ти що тут стоїш? Хіба ти вже всю роботу переробила?
Noch nicht, Mutter. Ich möchte spielen gehen.
Ні, мамо, я йду прясти.
Dann geh und spiel.
Ну так іди і пряди.
Na und, hast du gesehen? Armes Kind, macht alles im Haus. Äh, steht in jedem Tag, armes Mädchen.
Ні, ну ви це бачили? Бідне дитя прокидається так рано і всю роботу по дому робить. Дивіться, цілісінький день пряде. Бідна дівчина.
Und diese Faule, was macht sie? Schläft und isst, isst und schläft, liest Cosmopolitan. Cosmopolitan ist die Bibel für sie. Und dazu noch Maniküre, Pediküre, Kosmetik. Schrecklich.
А ця лінивиця, що вона робить? Тільки знає, що їсть та спить, спить та їсть та читає Космополітен. Та цей Космополітен для неї як Біблія, ще й всі ці манікюри, педикюри, макіяж. Жах якийсь.
Das arme Mädchen setzte sich unter Brunnen und musste spinnen, so viel und so lange, dass die Spüle schon sehr blutig war.
Бідна дівчина сіла біля колодязю та почала прясти. Пряжі було так багато, і вона була така довга, що веретено було все в крові.
Oh mein Gott, meine Spüle. Sie... Oh mein Gott, Blut, die Spüle ist blutig. Sie muss sie waschen.
О Боже, кров, Веретено все в крові, треба його помити.
Das Mädchen bückte sich mit der Spüle über den Brunnen und wollte sie abwaschen, aber da sprang sie aus den Haar und fiel hinab. Es begann zu weinen.
Дівчина опустила веретено в колодязь та почала його мити, але воно висковзнуло з неї рук і впало. Вона почала плакати.
Was soll ich nur anfangen? Wenn ihr meine Stiefmutter.
О Боже, моє веретено впало в колодязь. Що ж я тепер скажу мачусі?
Mutter, es tut mir leid, die Spüle in den Brunnen gefallen.
Мамо, випадково веретено впало в колодязь.
Was? In den Brunnen gefallen? Man kann hinter unter, äh, Unterhaut lesen. So wieder heraus.
Що впало в колодязь? Тобі взагалі нічого не можна доручити. Ну що ж, тепер спускайся в колодязь, шукай веретено і пряди далі.
Du bist so ungeschickt. Mir würde es niemals passieren. Du musst in den Brunnen springen, liebe Schwester.
Ха, ти така незграба. Що ж, ти ніколи не дістанеш його звідти. Але тобі все ж доведеться туди спускатись, люба сестричко.
Aber der Brunnen ist doch so tief voll und voll Wasser.
Das ist tut mir leid.
Але ж колодязь такий глибокий, там повно холодної води.
Das ist tut mir leid. Marsch hinein. Mal sehen, wie du wieder herausbekommst.
А це вже не мої проблеми. Марш туди, побачимо, як ти дістанеш звідти веретено.
Mal sehen, mal sehen.
Побачимо, побачимо.
Da ging das arme Mädchen zum Brunnen und dachte nach.
Тож бідна дівчина пішла до колодязя і почала думати.
Was soll ich nur anfangen? Ich ändere meine Stiefmutter. Ich müsste in den Brunnen springen, um ihn herauszuholen. Eins, zwei, drei.
Що ж мені тепер робити? Якщо я повернусь без веретена, мачуха мене поб'є. Треба стрибати у колодязь та піднімати веретено. Раз, два, три.
Das Mädchen sprang in den Brunnen hinein. Es war ohnmächtig und als es wieder zu sich kam, war es auf einer schönen Wiese.
Дівчина стрибнула у колодязь е, та знепритомніла, а коли знову прийшла до тями, опинилася на прекрасному лугу.
Die Sonne scheint und viele tausend Blumen blühten. Es ging weiter. Da kam es zu einem Ofen mit einem Brot darin und das Brot lief.
Сонце сяяло і тисячі квітів, квітів цвіли. Вона пішла далі. Там стояла піч, у печі лежав хліб.
Zieh mich heraus, zieh mich heraus, ach, zieh mich raus, zieh mich raus, sonst verbrenne ich. Ich bin schon fast ausgebackt.
Витягни мене, витягни мене, ах, витягни мене звідси, я вже дуже довго печуся, я зараз згорю.
Aber natürlich, liebes Brot, ich weiß schon weg, wie es ist.
Добре, е, любий хліб, хлібе, я покладу тебе ряд поряд.
Danke schön, du gutes Kind.
Дуже дякую, добра дівчина.
Bitte sehr, liebes Brot.
Нема за що.
Das fleißige Mädchen holte das Brot heraus. Danach ging es weiter und kam es zu einem Bauer.
Der Baum war voll Äpfel und Lieb.
Добра дівчина дістала хліб із пічки і пішла далі. Після цього вона зустріла дерево. На дереві було повно яблук, і яблуня кричала.
Schüttle mich, schüttle mich, ah, schüttel mich, schüttel mich, die Äpfel sind alle miteinander reif.
Потряси мене, потряси мене, ах, потряси мене, всі мої яблука вже дозріли.
Aber natürlich, liebes Baum, wenn nicht, ich is.
Добре, е, люба яблуня, я, по- я потрясу тебе.
Danke schön, du gutes Kind. Wiedersehen, lieber Baum.
Дуже да, дякую, добра дитина. Будь ласка, люба яблуня.
Da schüttelte es den Baum, dass die Äpfel fielen, als regneten sie und schüttelten, bis keiner mehr oben war. Da ging es weiter.
Вона потрясла яблуню, і яблука попадали. І більше нікого дівчина не зустріла. І вона пішла далі.
Endlich kam es zu einem kleinen Haus, aber wer wohnte in diesem Haus?
Врешті-решт вона прийшла до маленького будиночку, але хто ж міг жити в цьому будиночку?
Hallo, ist jemand da?
Здравствуйте, чи є хто-небудь тут?
Hallo, was fürchtest du dich, liebes Kind? Komm rein, es ist mein Haus, ich bin Frau Holle.
Здрастуй, чого ти боїшся, люба дитина? Заходь, це мій будинок. Я пані Метелиця.
Gut, Frau Holle, ich heiße Maria.
Доброго дня, пані Метелиця. Мене звати Марія.
Maria, bleib bei mir. Wenn du alles Arbeit im Haus ausrichten willst, so sollst du gut gehen. Du musst mir Gas geben, du mein Bett gut machst und so fleißig abschüttelst, dass die Federn fliegen. Der Schnee ist in der Welt, ich bin doch die Frau Holle.
Марія, Марія, зостанься зі мною. Якщо ти переробиш усю роботу по моєму будинку, я тебе винагороджу.
Сейчас пойдешь да, на сцену.
Ти повинна вибити мої подушки да так старанно, щоб аж пір'я летіло. Тоді сміх піде у всьому світі. Я ж пані Метелиця.
Gut, gut, Frau Holle.
Добре, пані Метелиця.
Schön, ich freue mich. Und jetzt wirst du mal mein Federbett auszuschütteln.
Добре, я з нетерпінням чекаю. Тоді, раз така твоя ласка, виміщи мою ковдру.
Сейчас, сейчас пойдешь на сцене показывать. Дурак он и есть дурак.
Schön, du machst die Arbeit selbst gut. Hast du schon ein bisschen Hunger? Probiere mein Eis, es ist echt lecker.
Добре, прекрасно, браво! Ти зробила усю роботу неперевершено. Чи ти не зголодніла? Спробуй моє морозиво, воно дуже смачне.
Eis? Ich mag Eis. Danke, Frau Holle. Oh, es schmeckt gut.
Морозиво? Я люблю морозиво. Дякую, пані Метелиця. О, як, яке воно смачне.
Willst du noch etwas trinken? Ich habe noch ein Eiscocktail.
Чи не хочеш ти пити? У мене є дуже хороший молочний коктейль. Хочеш спробувати?
Eiscocktail? Ich mag Eiscocktail. Danke, Frau Holle. Oh, es schmeckt sehr gut.
Мороз, е, молочний коктейль? Дуже дякую, пані Метелиці. Він також дуже смачний.
Bitte schön, willst du noch etwas bisschen Eis?
Дякую, хочеш ще коктейлю?
Nein, nein. <laughs> Danke, Frau Holle. Ich bekomme bald Angina.
Ні, дякую, цього достатньо, бо в мене вже починається ангіна.
Keine Angst. Sag's mal, Maria, warum bist du jetzt Zeit so traurig? Gefällt mir bei mir nicht?
Не бійся, не почнеться. Скажи, Марія, чому ти така сумна останнім часом? Тобі у мене не подобається?
Nein, nein, Frau Holle. Ich bekomme nach Haus.
Ні, все в повному порядку. Просто в мене ще багато роботи по дому.
Es gefällt mir, dass du wieder nach Hause verlangst. Komm mit, ich will dich belohnen.
Мені подобається, що ти така працьовита. Іди сюди, я тебе винагороджу.
Das ist ein goldener Ring. Und hier hast du auch die Spule wieder, die dir in der Brunnen gefallen ist.
Це золотий дощ. У тебе тепер багато золота, тому що ти мені так віддано служила. Тут також те веретено, що ти впустила до колодязю.
Danke, danke, Frau Holle. Danke für alles. Auf Wiedersehen.
Auf Wiedersehen, Maria. Mach's gut.
Дякую, пані Метелиці, дякую за все. До побачення.
Marie ging voll Gold nach Hause. Die Nachbarn konnten es einfach nicht glauben.
Уся в золоті Марія повернулась додому. Сусіди не могли повірити своїм очам.
Guck mal, unsere Maria, sie ist voll in Gold. Das ist eine Goldmaria.
Дивіться, це ж наша Марія, вона вся в золоті. Це вже не Марія, це золота Марія.
Das ist ja Wahnsinn. Wo hat sie so viel Gold bekommen? Vielleicht hat sie einen Schatz gefunden.
Не можу повірити, де вона знайшла стільки золота? Може, вона відкопала скарб?
Ich glaube, sie hat diese Gold irgendwo verdient. Vielleicht hat sie fleißig bei jemandem gearbeitet.
Так чи інакше вона заслужила це золото. Ким же вона працювала, що заробила, заробила стільки золота?
Vielleicht, vielleicht hat sie einen Millionär gefunden.
Komm her.
Vielleicht, mal sehen.
Може, вона знайшла собі мільйонера?
Mal sehen.
Можливо, ми зараз побачимо.
Komm her, hör zu. Du willst doch Gold äh, verschaffen zu deiner Schwester?
Oh ja, Mutti, ich will auch so viel Gold.
Підійди, слухай мене, ти повинна отримати таке багатство, як і у твоєї сестри. Добре, матусю, я буду мати стільки золота, скільки й в неї.
Okay, okay, hör zu. Du musst äh, Bitte auf deine Finger. Das ist ein Nadel und Spüle. Spül muss blutig werden.
Добре, тоді сідай біля колодязю і починай трясти. Ось тобі голка, поріж нею палець, пряжа повинна бути вся в крові.
Was? Was? In den Finger stecken? Aber das tut doch weh.
Що, я повинна різати свій палець голкою? Але ж це дуже боляче.
Macht nichts, du willst doch Gold. Hör zu. Du musst in den Brunnen gefallen und springen nach zum äh, Spüle. Alles klar?
Ой, да перестань, ти ж хочеш мати багато золота.
Ja.
Слухай сюди, кинь веретено в колодязь, а тоді стрибай туди сама. Все зрозуміло?
Ja, Mutti. Ich nehme mit das Wichtigste und gehe. So hier ist mein Lack, meine Tasche, mein Kosmopolitan.
Так, мамо, тільки візьму все найголовніше і піду. Ось моя сумка, мій лак для нігтів, ось мій космополітен.
Ah, sieh mal, sieh mal, die Faule möchte auch viel Gold bekommen. Hat sich sogar rausgeputzt, also in, sie, in die Disco geht.
Ха, подивіться на це, що ця ленивиця теж хоче бути вся в золоті. Вона так нарядилася, що мені здається, що вона йде на дискотеку.
Mal, ihre Kleidung ist sehr modern. Vielleicht geht sie nach Arbeit.
Ой, ой, її сукні всі такі сучасні, це ж останній писк моди.
Mal sehen.
Куди вона йде? Явно ж не працювати.
Mal sehen.
Зараз побачимо.
Das faule Männchen ließ die Spüle in den Brunnen fallen und sprang hinterher. Es erwachte auf einer schönen Wiese und kam zu einem Bekochen.
Лінива донька кинула веретено в колодязь та стрибнула за ним. Вона прокинулася на красивій галявині і побачила кічку.
Zieh mich raus, zieh mich raus, ach, zieh mich raus, zieh mich raus, schon verbrennen, ich bin schon fast ausgewaschen.
Вийми мене, вийми мене, я вже спікся.
Von mir aus kannst du verbrennen.
Ні, не буду, бо обпечуся.
Es ging weiter zu einem Apfelbaum.
Вона пішла далі і зустріла яблуню.
Schüttle mich, schüttle mich, ach schüttel mich, schüttel mich. Die Äpfel sind alle miteinander reif. Du hast recht.
Потряси мене, потряси мене, потряси мене. Всі мої яблука вже дозріли.
Du hast recht. Es kommt einer auf den Kopf fallen.
А якщо якесь, а якщо якесь впаде мені на голову?
Ich gehe weiter.
Ні, бувай, я йду далі.
Frau Holle.
Dann kam es zum Haus von Frau Holle.
Frau Holle.
Вона пішла до, до будинку пані Метелиці. Пані Метелиця, пані Метелиця.
Ja, ich bin's. Was ist?
Так, я тут, що таке?
Frau Holle, nehmen Sie in euren Dienst auf.
Фрау Холле, візьміть мене на службу.
Wenn du fleißig bist und mein Bett ordentlich schüttelst, dann gern.
Якщо ти старанно виб'єш мої подушки, то тоді з задоволенням.
Ja, ja, natürlich.
Нет, вот здесь вот стой, вот мы все стоя смотрим, и ты стоя смотри.
Так, ви будете задоволені моєю роботою.
Mal sehen.
Побачимо.
Am ersten Tag war die Faule sehr fleißig.
На перш, на перший день е, вона е, була дуже старанна і робила все добре.
Am zweiten Tag fing sie schon an zu faulenzen.
На другий день вона почала лінитися.
Und am dritten Tag dachte sie:
А на третій, а на третій день вона задумалася.
Was soll ich so früh aufstehen? Mein Geld bekomme ich sowieso.
Навіщо я так рано прокидаюся? Свої гроші я отримую в будь-якому випадку.
Was soll ich äh, die Betten schütteln, dass die Federn fliegen? Ich habe schon Allergie.
Навіщо я так старанно, старанно убиваю подушки, що аж пір'я летить? У мене на нього алергія.
Das hat Frau Holle bemerkt.
Це помітила пані Метелиця.
Ich glaube, du warst lange genug in meinem Dienst, bis du wieder nach Hause verlangst.
Я думаю, що вже достатньо з тебе служби. Чи хочеш ти повернутися додому?
Oh, sehr gerne.
Так, я дуже хочу.
Und im Stillen dachte sie:
І лінива донька подумала, що...
Oh, jetzt kommt der Gordo-Regen.
О, так, давайте підемо до золотого дощу.
Komm mit. Das ist zur Belohnung für diesen Dienst.
Це твоя винагорода за твою роботу.
Oh, schrecklich! Das war kein Gold, das war Pech. Und so ging die Faule nach Hause.
О, який жах, це було не золото, це була смола. І в такому вигляді лінива донька повернулася додому.
Auf Wiedersehen.
Auf Wiedersehen.
Ach, guck mal, wer ist denn das? Das ist unsere faule Marie. Das ist eine Pech-Marie.
Подивіться на це, чи це наша лінива донька? Це смоляна донька. Ха-ха-ха.
Wie konnte das denn passieren? Äh, vielleicht hat sie eine Oligarch gefunden.
Як це сталося? Що з нею зробили? Може, вона знайшла собі нафтового олігарха?
Mal sehen.
Зараз побачимо.
Das ist mein Tochter. Oh, schrecklich. Statt Gold, Pech.
О Боже, це це моя донечка. Замість золота смола.
So jeder hat seine gerechte Bekommen. Wer faul ist und nicht macht, der wird bestraft und nur fleißig und tüchtig arbeitet, der wird unbedingt belohnt.
Отже, кожен має свою винагороду за свою працю. Хто ліниться і нічого не робить, буде покараний. А той, хто старанно та вміло працює, обов'язково буде винагороджений.